Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. Давайте розглядати, до чого вам тут готуватись. Ой, оце і філіжанку про таке знімала. Тож, дівчата, хлопці, готуйтесь, <laughs> щось якась брехня буде нав'язуватись вам на вуха, накручуватись, будь ласка. Ви аж налякаєтесь, ви аж такі будете нажахані, що щось там буде надаватись таке, що погано буде. Ні, не буде. Бо дивіться, чим закритий ряд. Тузем пентаклів. Це, знаєте, така карта, яка взагалі завжди про щось хороше. І вона перекриває оці карти, які про погане, про переляк, про брехню, про якісь там шпигунські ігри. Не треба, не лякайтесь взагалі. От просто не треба. І завжди з обраних якихось там запропонованих вам варіантів обирайте той, який вам, от знаєте, говорить про щось найкраще для вас, який, як би то, знаєте, от, ну, ви можете таким чином переналаштувати своє ставлення, своє відчуття, своє бачення, і таким чином ви можете і заглянути туди, де воно буде саме так, як вам хочеться. Змінюйте, можна змінювати. Не все, що нам розказують, не все є таким, як воно насправді є. Ми повинні відчувати, як воно там насправді. І те, що нас постійно намагаються залякати, слухайте, вам не надоїло? Ми вже майже 2 роки у війні живемо і ще досі вміємо лякатись оцим всім ІПСО, і оцим всім фейкам. Ну, я не знаю, в мене взагалі не виходить. Давайте побачимо сферу кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Так, дивіться, для когось я маленьку-маленьку зараз частку глядачів захоплю. Спочатку для них розповім, потім для інших.
Для когось розіб'ються відносини з людиною або мрії стосовно якоїсь людини, бо дізнаєтесь, що людина сімейна. Ну, просто, от знаєте, може хтось вам там сподобається, да, і ви так, а може оце щось може вийти. І тут ви дізнаєтесь, що людина взагалі вже сімейна, вже зайнята. Ну, і все, і на тому все. Для когось з вас сімейна ідилія може трошечки під вечір, так, знаєте, щось не туди піде все. Щось там і розсваритись можна буде, бо людина десь себе егоїстично буде поводити. Може, десь там буде якесь дійсно відмічання чогось, людина прийде, ну, веселіше, ніж зазвичай, і теж там щось похитнеться у вас у стосунках. Але ж то тільки один день, ми дивимось тільки на один день. Наступний день буде якось інакше. І взагалі, якщо можна обійтись без сварок, то намагайтесь так робити. Так, тепер, ну, бачите, намагайтесь так робити. І вистрибнула в мене карта. І так воно буде для вас краще за все. То мені карти підказують, що ти ж доводь свої думки до кінця, озвучуй до кінця. Ну, озвучила. <laughs> Давайте далі дивитись. Робота. Давайте побачимо, що вам важливо, до чого важливо готуватись в роботі. Ой, вам так багато треба буде встигнути в цей день. Аж, знаєте, аж наприкінці робочого дня ви будете так, аж дуже так розлючені вже. Бо дивіться, ситуація, яка щось буде висвітлене, щось, знаєте, десь, може, про щось забули, а тепер треба буде швидко це зробити. Або щось затягнуто було, а в цей день вам вже скажуть, що ой, нам треба це, тепер це дуже-дуже швидко, це на вчора ще треба було, а от давай тепер. Ось таке. Тож, швидко, дійсно, будете дуже-дуже швидко вирішувати всі питання в цей день. Баланс, намагайтесь його втримати, там вже як буде виходити, бо, ну, Скоріш за все, деякі ситуації вам, знаєте, будуть, може, і не на часі, будуть хтось смикатись, ну, таких людей, що краще б не чіпали вас в цей день. Але ж по сонцю вона гарна карта, вона така, знаєте, людина буде задоволена, ви будете пишатись собою і тим, як ви все влаштували і як вам все вдалося. Ви дійсно будете як сонечко сяяти в цей день, бо потрібні будете всім і одразу. Що важливо прийняти вам в цей день? От треба приготуватись, що вам це важливо буде в цей день. Ага. Ну, добре. Дивіться, якісь витрати. От вони, знаєте, навіть можете розхвилюватись трошечки, що потім буде, чи вистачить вам потім грошей. А це на сім'ю, це якісь такі витрати, які, знаєте, от у вас в родині, для когось з родини. Це або купівля чогось такого дорогезного в сім'ю, а ви, може, і не готувались саме в цьому місяці ці витрати робити, або сплатити щось треба буде і так швидко. Ну, справи матеріальні, вони часто такі, знаєте, нібито і не на часі, але потім ми радіємо, що у нас це вже зроблене. Від чого ж тоді треба відмовитись? Давайте розглянемо. І треба бути готовими до цього. Якась швидка поїздка, якась, знаєте, от не поспішайте. Бо це як воно виглядає, як, наприклад, теж воно родини стосується. І воно виглядає як от занадто швидко, от знаєте, як поспішає людина. От навіть, може, не до кінця обмірковане щось. І людина просто от їй треба швидко і все. То не поспішайте, може, зайвий раз перепитайте, чи дійсно треба, чи дійсно саме зараз, чи дійсно саме туди їхати, бо щось якась трошечки може бути плутанина.
Я просто трошки підглядаю тут у колоду і тому такі вточнення. Це хтось, знаєте, як з жінок з вашої родини буде от саме таку ситуацію, як ну, це саме комусь з жінок треба буде у вашій родині. Може, це і вам так воно треба буде, але ж не поспішайте, бо на питання, від чого краще б відмовитись. Може, не в цей день. Ну, якось так. Чого не уникнути вам в цей день? Давайте роздивимось, чого вам не уникнути. Якоїсь допомоги. От знаєте, десь вам треба буде допомогти фінансово. І це, ну, це справедливо буде, і це якось або контролю над якимись фінансами, або дивіться ще як. Це як у вас по роботі, якась ситуація, взаємодія. От по фінансах, саме фінансів воно стосується. Це коли з кимсь треба поспілкуватись, прояснити ситуацію або попросити про щось. Ну, як, наприклад, треба щось сплатити, і цей платіж повинен бути ну, першим, наприклад, ну, важнішим за інший, наприклад. Ну, щось таке, знаєте, коли ситуація, яку не відкласти, яка вже на цей день вже затягнута трошки. Тож щось таке, що треба б зробити, і воно ну, так буде справедливо. Ось так воно виглядає. Тобто докласти зусиль до контролю над чимсь, над якоюсь фінансовою ситуацією. Ну і давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Угу. Дуже обґрунтовано робіть витрати в цей день. Якщо треба комусь допомогти грошима, то це ви повинні розуміти, що от саме ви віддаєте гроші на дійсно добре діло. Чи то, наприклад, ви купляєте щось для родини, але це дійсно конче треба. Ну, тобто це не якісь там ну, дурнички якісь, без яких дійсно можна обійтись. Чи то вони там, наприклад, солодощі якісь, які зіпсують тільки зуби, а користі ніякої, або там щось таке інше, ну, взагалі не потрібні ні в родині, ні в будівлі. Тобто це, знаєте, як не поспішайте, от дайте собі час на роздуми. Або, наприклад, лягайте спати, зранку ви будете розуміти, дійсно воно треба чи не треба. Це стосується і ситуації, якщо вам треба комусь допомогти, і ситуації, якщо вам треба просити в когось ту допомогу, або там купівля чогось. Ну, зрозуміло, матеріальних грошей. Це, знаєте, як, наприклад, ви можете там щось побачити в магазині, і вам так сподобається, і ви собі от нібито вже і пояснили: слухайте, дійсно мені то треба, бо там для чогось, і знаєте для чого. А потім ви, наприклад, прийшли додому, розміркували, а ще й поспали, вранці встали. І розумієте, слухайте, а я ж за вечір вже більше і дуже та й не згадувала, а сьогодні прокинулась і взагалі мені вже й не таке воно симпатичне і не так мені потрібне. Тож, ну ось щось таке. То не поспішайте, дайте собі, от якось, знаєте, день проведіть більш спокійно. Ну і ось на цьому я завершую. Дивіться, перемішала колоду, і дев'ятка пентаклів лягає на дно колоди, то будете задоволені. Все зробите правильно і будете задоволені собою, і своїми висновками, і своїми вчинками. От саме цього і бажаю вам на цей день. Бережіть себе, будьте щасливі, будьте здорові. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!